Великдень – одне з найбільших, найшанованіших після Різдва християнських свят. Воно приурочено Воскресінню Христа. Як і Різдво, Великдень – родинне свято. До свята готуються заздалегідь, печуть паски, роблять крашенки й писанки. Паски пеклися з давних часів. Спочатку сенс їх був у формі. Разом з яйцями вони були символами родючості. Паска – особливий великодній хліб, який випікається перед Великоднем. В Україні випікають різні паски – круглу, наче хліб, солодку чи прісну, з родзинками чи шоколадом, з візерунками чи без. Вважається, що готувати паску треба з добрими думками та гарним настроєм. Тому я вам пропоную разом зі мною приготувати паску.
Усіх забутим слово, вітаємо землю і наш рід увесь, хай нашу душу очищає знову Христос воскрес.